Жителі громади, шановні наші захисники, ми сьогодні провели позачергову шістдесят другу сесію. Приємно, що сьогодні виключно всі питання були в підтримку наших Збройних сил України. Ми сьогодні передаємо понад двісті сорок одну тисячу, на понад суму на двісті сорок одну тисячу гривень, двадцять один дрон, дрон для потреби нашої військової частини, де перебувають на службі наші земляки. Ми переконані, що ці дрони переможуть наблизити нашу допомогу. Також ми сьогодні передбачили по нашій програмі шефської допомоги понад півтора мільйона гривень для, на запити військових частин, які потребують також закупівлі мавіків, дронів. Тому я хочу подякувати всім жителям Старосинявської громади, всім тим людям, платникам податків, депутатам Старосинявської селищної ради, виконавчому комітету селищної ради, колективу селищної ради, загалом всій громаді Старосинявщини, що ми маємо сьогодні змогу знову ж таки виділити понад півтора мільйона гривень і наблизити нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!